Всім привіт! Ви на каналі АртеМакс_life.
На каналі Артем Макслав.
І сьогодні ми в мі- в місті Венеції у Італії, яке місце на воді.
Венець.
Це теж море все. Тут парковка для ган- катерів і для гондол.
По сходинкам.
Льопає вода.
Ну,
Тільки що мене обльопала. Не знаю навіщо я не хотів сьогодні в соленій воді купатися.
нічого. Освіжився.
Зараз ми стоїмо напроти церкви, сам Сіміо Паріколо чи типу так. Вона зараз досі працює.
Сан Сан Сімеоне Піколо.
Сам Сімео.
Да.
Коротше, типу так.
Це одна з візитівок Венеції.
Да, вона досі працює.
При вході. Да, досі проводяться богослужіння.
Ага.
Що ви, туристи?
Ми стоїмо, дивимось на церкву.
Сан, якась там Пеліні чи Пелені.
Піколо.
Піколо, точно.
Мама.
Сан Сімеоне Піколо.
Сан Сімеоне Піколо. Тьома, ти побачив церкву?
До речі, оцей об'єм цього купола дорівнює усій е, площі цієї церкви.
Ага, гарна церква, гарна Венеція.
Пішли в тіньочок, щоб поїсти морозива, тому що на вулиці дуже сильна спека. А зараз йдемо гуляти вулицями Венеції. Якось не сильно хочеться, дуже жарко там, тут лучше.
Але там тіньочок буде. На сонці жаритись не буде.
Так, той тіньочок нас спасе.
Макс, ти їсиш?
Да.
Смачно? А яке ти морозиво взяв?
Полничка.
А у тебе?
Вишня.
Ну, смачного.
Я люблю кисле.
Найкрасивіша частина міста, там, де ми зараз знаходимося.
Туристична частина міста знаходиться на 118 островах. І тут є 400 мостів. Гондол у Венеції 425, не більше і не менше. Так їм захотілося.
Рахувати не будемо?
Ні.
Чи перевіримо?
Ні. Гондоли 11 метрів, ширина 140 сантиметрів. Вміщається тут всього 6 людей і один гондольєр. Оно, руки миє.
О, молодець.
М.
Доску прибирає. І ось він грибе і вона пливе.
Дивись, він ногою відштовхується, дивись.
Не, не попасти.
Ну, дивись.
Біжить.
Клас, давайте подивимося через мостик.
Виходить через мостик там тіньочок хороший.
Але всі мости виходять побудовані так, що вони всі можуть проплисти під ними.
Да, вони високі. Вони не сильно високі, але лодки низькі. Того їм легко проплисти гондол.
Гондоли.
Най...
Туристів в листопаді і в грудні.
Да, бо тут холодно, і рівень води піднімається так, що неможливо ходити.
Як тут холодно, якщо тут жарень. У Венеції кожного року проводять карнавал. Пішли подивимося, які вони маски беруть. Я думаю, тут зеркало.
Ні, он дивись, які з носами.
Носорог, дивіться. Маска носорога.
Маска носорога?
Правильно.
Клас.
А це може киці.
Ага.
Це лисиці. Це кішки.
Ага.
А це.
Ну, я думаю, якусь одну примір.
А їх треба
А і вони шнурочком потім прив'язуються там ззаді. Да?
скарати.
Маскарад. Готові?
Ні, мені не підходить.
Да, тільки не підходить.
240 su eh, delle vacanze, magari 5 giorni, una settimana, fine settembre.
Як тут тихо. Гарно.
Тут немає каналізації. То всі відходи змиваються у воду. У літо тут не сильно гарно пахне, точно не квітками.
Ні, нічого тут не воняє. Тобі зараз воняє, ти зараз літом.
Да, і мені воняє.
Зараз на даний момент нічого не воняє.
А, ну, може.
Угу.
Я повелитель дзеркала.
О, вони ще, бачиш, в цьому.
Стіни сипляться.
В моху якомусь.
Жестяк. Десь.
Бо зараз руки будеш витирати.
Але тут нема ні автобусів, ні таксі і ні трамваїв.
М. Та кажи.
Але, але тут є човни таксі і човни таксо. Таксо.
Таксобуси, човни автобуси.
Тролейбуси, автобуси, ваш. Ці люди, які живуть у Венеції, не мають автомобілів, як ви бачите. У них є човни. Ось у них парковка. І що воно там?
Це типу їхні машини.
Ти би на яку? Ну да, бо тут немає як.
І воно, як їм треба зайти в будинок? Їм треба, мабуть, звідси пригнути в будинок. А як відкрити двері?
Ну як, я думаю, вони сюди вилазять через бортик. Стають наверх і вилазять.
Або плавають.
А тут я не знаю. А тут дійсно дивись, захід в будинок. Може, якось вони туди і заходять, або тут просто.
Пропливають. Цікаво, тут ж собаки живуть? І безплатна пар- парковка чи ні?
Я, я, я думаю, парковка тут не безплатна.
А чо?
Максим, куди йдемо далі?
Нормальні такі лодочки.
Макс, ну.
Це бабуся Іра.
Ага, да. Йдемте далі.
Кудись туди. Кудись туди, то кудись туди.
Кудись туди.
Кудись вже пообідать, коротше.
Угу.
Добре?
Угу.
Я вже находився.
Та ладно, ми тут ще тільки годину ходимо.
А.
Мама, е, а може я тепер вже?
А? Розкажи, чи тобі подобається.
Ти в прямому ефірі, ма.
Ну, будь ласка.
Розкажи тепер, чи тобі подобається у Венеції.
Мені подобається. А, а, а тепер скажи, що, що я можу розказати.
А ще в Італії дуже смачні піци. І я, якщо чесно, взагалі не знав, що в таких маленьких вуличках є піцерії. Просто якось дуже дивно.
Угу.
Ресторани, піцерії, як в таких маленьких вуличках поміщаються піцерії. Ось є. От, наприклад, як тут.
Да, але бачиш, як тут зелено.
Ага, там вентилятори, слава Богу.
Да.
А ще тут дуже гарно речі висять. Сушать їх супер! Супер! Можна побачити, які в кого речі. Або що?
Нічого, риночок якийсь.
Ага. О, той. А, є.
Угу. Пішли, пішли, пішли.
Панкейки.
Панкейки.
Ще зараз бул-бул-буля.
Пім.
Дивіться, які трубочки нам принесли.
Треба спробувати. Максим, візьми вилочку, спробуй.
Дивіться, які нам трубочки принесли.
М. Жовто-блакитний.
О, я зараз льод буду атаку там.
А ну пробуй, Максим.
Ммм.
Смачнющі.
Панкейки.
А чого ти так скривився?
Кисле трохи.
Кисловатий джем? А що це за ягоди? Полуниці.
І чорниця.
Да, смородина там и клубника какая-то, и.
Я їм.
Ну їж.
А ви ні.
А ми дивимось, як смачно ти їсиш.
А-а-а-а-а.
Максика, ти їсиш?
Зараз ми трохи перекусили, зараз йдемо в Ріальто.
Довго нам іти?
Чотири хвилинки. Погнали.
Ну, давай. Максим. Яйця? Головне не розбить.
О, мені дзвонить. Алло, да, підписники підписуйтесь і ставте лайки. Пока-пока. Невідомо
Макс, а що в тебе на руці? А хто тобі
Браслети два.
А це нам дали із-за того, що ми поїли.
дав? Угу. Ану покажіть.
Безплатно.
Що написано? В Венеції панкейки.
А.
А на цій досниці просто панкейки.
Смачні панкейки.
Бачите, я все знав, бачите, я все знав.
Ем, ма.
Да, ти давай веди нас, веди. Позує Артем.
Ми на вершині цього моста. Він височезний. Настільки високо капець.
І людей дуже багато.
У когось слюни течуть. Хтось дуже хоче. Макс, цікаво, а в тебе слюні не течуть?
Да.
Течуть?
Да.
Шоколадний водоспад.
Це цей міст, на який ми піднімались, да?
Да.
Ріаль...
Ре...
Ріальто.
Реально, да. А це що мені?
Гандоли.
Поток шоколад. Я не люблю шоколад.
Не любиш?
Ні.
А що тобі краще, щоб звідти текло?
Жувачки.
Жувачки?
Ми йдемо до церкви Сан Марко. Тому пішли.
Куди нам, Максим?
Е, я знаю.
Стрілочку нажми.
Нам куди нам? Нам сюди. А, а що це за замок?
Ми вийшли до собору Сан Марко. Подивіться, який він величезний.
Диви, я тримаю, я не тримаю. Я тримаю, я не тримаю.
Ти гондолу тримаєш?
Я чи не впав. Але якщо тримати гондолу, то тримати за це. Я, я, я тримаю.
Ти їй хочеш цілу дати чи що?
Такі велетенські.
Не, не рви великі. З руки попробуй.
Та я боюся, не такі.
Вона не щипне. На руці поклади просто.
На, потримай мій нож зараз. А з руки каже,
Трошки далі підсунь. Ні, передумала. З руки не хоче. А так добре з'їм.
а таке гарно, да?
Угу. Макс, давай ти і пішли. Даєш ще маленький шматочок?
Да, тільки це Макс.
Візьми ось у Тьомчик.
Да. Гондола коштує з 8 ранку до 7 вечора 90 євро. 8 вечора го- гондола коштує 110 євро. 30 хвилин.
Gondola, signori? Vai. Gondola, guys?
А щоб освіжитися, є фонтанчик спеціальний.
Моя те. Тепер я.
Я під дощ попав.
Досить! Досить, досить, досить.
Ні-ні-ні, неправильно, неправильно.
Ні-ні-ні. Йомай.
Там люди ззаді, Артем, люди.
Досить.
Хорош.
Макс, що ти робиш? Ей.
У нього вода тече по цьому.
Що ти, ти зробив? Ану, підніми голову.
Отак зроби.
Я на горке всегда на край.
Ні.
Давай, потруши.
А здесь, слава богу, что можно ходить на умылся.
Дивись, береш, коротше.
Вау!
Ну що ж, відео добігає кінця. Надіюсь, вам сподобалось. Нам дуже так.
Сподобалось.
Не забудьте про вподобайки та лайки. І всім до нових зустрічей.
Чао! І,
По-польськи ча... по-італійськи чао це пока.
Або arrivederci.
Чао. Аві, аріві, аві, арівідерчі. Чао.
Arrivederci.
і, і не забувайте підписуватися.